Вітаю! Це чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Для моїх постійних глядачів і слухачів я приношу своє вибачення за те, що довгий час не виходив в етер в цьому форматі, бо дуже багато в мене було етерів і дуже щільно по зрозумілій всім темі перемовин, миру там і всього іншого, так, і я просто стільки цих етерів давав, що ну просто реально дуже важко записати щось свіже, а я намагаюся, ну навіть не свіже, щось оригінальне, так, тому, будь ласка, дивіться мої відео. Знову ж таки, мені дуже подобається, що тексти, які я ставлю на YouTube, теж читають, лайкають і ставлять вподобайки, тобто, да, українською, це теж дуже добре. Сьогодні поговоримо дуже коротко, але на дуже цікаву тему, що вона зараз, так би мовити, трохи по-іншому підсвічується. Це тема виборів, можливих виборів в Україні. Я один з тих, хто вважає, що вибори в Україні, хоча вирогідність їх існує, так, але ця вирогідність не дуже висока, принаймні зараз і в цьому році, що вони відбудуться. Невисока через те, що я все ж таки поки що переконаний в тому, що коли навіть вже нібито будуть домовлено і домовленості будуть досягнуті між Сполученими Штатами, Росією, Україною, Європою щодо можливого припинення вогню, Путін щось таке втне, і бо його мета все ж таки це саме повна нейтралізація України, зникнення України, можливо, навіть не захоплення, саме нейтралізація як окремої суверенної держави. Хоча, знову ж таки, я не відкидаю той момент, що вибори для нього будуть одним з варіантів абсолютно переформатувати взагалі ситуацію. Тобто добитися свого не військовим чином, як він зараз намагається зробити, а саме політичним. Тому тут інтереси можуть співпасти, і інтереси саме американців, які заявляють про те, нинішня адміністрація, що вже не натякають, а прямим чином говорять про те, що вибори все ж таки після припинення вогню повинні відбутися в Україні. Чи то їм не подобається Зеленський, чи то вони хочуть перекинути відповідальність за вже продовження домовленостей мирних з Росією на нове керівництво українське, так? Це зовсім інше питання. Зараз ми говоримо конкретно про можливість цих виборів. Тому, будь ласка, повторюю те, що повинен повторювати постійно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.
І ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень будете мати можливість задавати мені прямі питання, на які я буду відповідати, якщо ви станете спонсорами. Першими дивитися відео. Ну і взагалі цей алгоритм YouTube, він дуже лояльний саме до кількості спонсорів, що дозволяє цей контент поширювати. І ось продовження цієї теми виборів сьогодні заява Зеленського, на яку багато хто звернув вже увагу, і не тільки в Україні, впевнений, на це звернули увагу і на Заході. Він сказав так: українці бояться виборів, українці не хочуть виборів, а всі ті, хто хочуть виборів, повинні позбутися українського громадянства, ну, грубо кажучи, покинути Україну. Дуже цікава заява. Очевидно, це така певна відповідь, розуміючи психологічний тип Зеленського, трошки розуміючи, так, я впевнений, що в Мюнхені він отримав дуже конкретний сигнал від американців, не дуже хороший для України і для самого Зеленського, щодо того, що давайте перестаньте там качати права, я так примітивно кажу, щоб зберегти час, погоджуйтесь на те, що ми вам пропонуємо, інша пропозиція буде гіршою. Це, мабуть, стосується і тої угоди щодо надр українських, так, бо не могли ніяк домовитись, які документи підписати чи не підписати, і Зеленський залишилось на тому, що ця проблема, ця тема буде ще розглядатися. Так? Очевидно, що цю проблему Зеленський хоче вирішити на найвищому рівні. І ця заява також, можливо, стала такою гострою, бо очевидно, що про вибори заговорили відверто самі американці, так? Про вибори. І Зеленському це не сподобалось, бо він відчув. Знову ж таки, це моя, так мовити, теорія. Він почув щось таке, що дало йому зрозуміти, що Америка підтримувати його на цих виборах не буде. А це дуже важливо. Це дуже важливо на цих виборах. Тому що треба робити? Треба робити все можливе, щоб цих виборів в тих умовах, які зараз відбуваються, вони, мається на увазі в тій політичній парадигмі, яка складається навколо України, з боку Америки, з боку Європи, взагалі з боку всіх цих домовленостей, щоб вони не відбувалися. Принаймні довгий термін. І чи щоб вони відбулися в дуже такий раптовий момент, коли гарантована перемога.
Бо що мені не подобається, я знову ж таки, я вважаю, що певні аргументи Зеленського абсолютно справедливі. Вибори можуть нічого не вирішити в позитивному плані для України. Вибори будуть будь-які, будуть величезний ризик для української незалежності. Так? Це період турбулентності, це період, коли люди почнуть говорити один проти одного не дуже хороші слова, і це, звичайно, буде провокуватися, фінансуватися дуже часто самою Росією. Це все дуже небезпечно, коли, ну, ви розумієте, як вибори будуть відбуватися, так? Тобто, варіант такий же, я це єдиний варіант бачу, що Росію все ж вмовляють, вона погоджується на те, щоб припинити вогонь, оголошуються вибори, і це, дай Боже, щоб без умов Росії щодо повернення в Україну російської мови, російської преси і російських партій, так? Якщо такі умови будуть поставлені, то це точно вибори будуть, ну, найжахливіші в нашій історії. Але навіть без цього всього вибори будуть так виглядати. Росія буде усіляко нагадувати різними способами про те, якщо вибір українців її не задовільнить, то війна почнеться буквально наступний день після того, як вибори закінчаться. І це буде величезний психологічний тиск на українців. Але мені не подобається в цій ситуації найголовніше, бо я не перший день в цій політиці, і в мене безліч сигналів, безліч свідчень того, що саме влада максимально готується до виборів. Це інсайдерська інформація з штабів, це і збір активістів в Києві буквально на минулому тижні, це багато чого іншого, чого й до мене доходить останніми тижнями. Вони готуються до виборів. І те, що вони роблять з санкціями Порошенка, те, що вони роблять з антикорупціонерами, при всім, як би я не відносився до Шабуніна, але, наприклад, да, якого з Києва висилають в Харків, посилають в Харків служити, так? Як би я не відносився, але зрозуміло, що це політичне дійство, так? Шабунін дуже багато говорить про корупційні справи нашої влади. І це потрібно, знову ж таки, при всіх питаннях до самого Шабуніна. Так само з Порошенка. Порошенко – це єдина альтернатива, практично єдина альтернатива нинішній владі з точки зору ресурсів і медійності. Так? Тобто у нього є медіа, і в нього є ресурси, які дозволяють чинити спротив, скажімо так, монополізації повній, яка йде від нашої влади.
Тому всі ці сигнали говорять про те, що влада готується до виборів. І коли Зеленський заявляє, що українці бояться виборів, вибори не потрібно, і, мовляв, всі ті, хто не погоджуються, хай міняють громадянство, знову ж таки, ну, якщо б так просто було позбутися українського громадянства, це теж ліцемірство до певної міри, так? Як вже пишуть дуже багато людей, я читаю, на жаль, так би мовити, так? Якщо б ми могли просто так позбутися українського громадянства, ми вже давним-давно це зробили. Тому не треба розкидуватись такими словами, я вважаю, не треба розкидуватись такими словами під час війни. Українці мають право на демократію, звичайно, з умовами, серйозними умовами, зважаючи на військовий стан, на війну і на все інше, так? Але коли ти сам готуєшся до виборів, а інших звинувачуєш в тому, що саме вони готуються до виборів, це, ну, скажімо так, це ознаки того, що нас чекають дуже непрості часи, дуже непрості часи, випробувальні часи, і так хочеться вірити в те, що в цей раз, через 100 років після нашої передостанньої спроби добути незалежність, в цей раз, ну хоча б, щоб <laughs> вся наша держава, вся наша нація пройшла ці випробування через внутрішньонаціональні розборки і проблеми, так? Що колись, 100 років назад, зламало наш спротив. Тоді проти більшовиків, проти Росії. Сподіваюсь, цей раз цього не відбудеться. Одним словом, дивіться моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Що ще? Ну да, дійсно, знов ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень. Я буду відповідати на ваші питання прямі завжди. Ну і ви будете мати можливість дивитися моє відео першими. Всього найкращого, до побачення.